Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них. Вітаю вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер із Франківська у черговому фільмі «Поклик Христа і УПА», дорогі брати і сестри во Христі. Сьогодні двадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, у вівторок. Хочу перед подякувати тим, що як змогли, нам помогли. На старий банківський рахунок в минулому місяці, на жаль, поступило менше сто гривень, а зараз є новий банківський рахунок. Якщо у вас є змога, буду вдячний вам. І сторицею воздасть вам і нагадаю, що мати обіцяють особливі ласки дати нашим меценатам.
Божа
Їх небагато, нагадаю, що на мій рахунок банку, який існує всього рік, перерахували кошти менше десяти чоловік. На старий рахунок, який є у старих відео, він уже не дійсний. Наголошую, повторюю вам. І подивіться відео ті, які я вам підготував у цьому дні. Дякую всім вам, що як змогли, молитвами, коштами, справами Україні допомогли і ще допоможуть. Разом переможемо. Скоро тримаємося на краще, сподіваємось.
Друзі, у нас інфо перші про головне. Поїхали. Переміг прозахідний Дана. Остаточні результати виборів президента Румунії. Підрахунок голосів на другому турі виборів президента Румунії показує перемогу ліберального мера Бухареста Нікушора Дана над кандидатом-націоналістом, який виступає проти Є С Джордже Сіміон. Однак останній, незважаючи на негативні прогнози, уже устиг назвати себе переможцем, готується до мітингів. Утім, уже всіх його прихильників почали затримувати, а самому Сіміону не дадуть провести жодних мітингів армії силовики на стороні нової проєвропейської влади. Після ста відсотків підрахованих голосів Дана зібрав п'ятдесят три цілих шість десятих відсотка підтримки, Сіміон сорок шість цілих чотири десятих відсотка. Одразу після цього виборці пропагандисти істерять, зазначаючи, що Молдова хоче зачистити території від сепаратистів та тисяча двісті російських миротворців, як тільки на виборах переміг друг Санду та проєвропейський політик. Поки йде Курська і Білгородська операції, спекотно становиться на ще одному напрямку. Спочатку голову підняли японці, потім грузини, а тепер і Молдова з Румунією. Звір Москви послаблений, Сирія, тому прямий доказ за дев'ятнадцятого травня таки підтверджується. За даними телеграм-каналів, Залужний та Данілов, який зараз у Молдові, можуть провести операцію у Придністров'ї. За згодою Санду та румунської армії союзники переконали Зеленського відправити Данілова туди у кремлівських пропагандистів істерика после победы в Румынии. Что Зеленский задумал? Приднестровье пока все отвлечены на Курск и Белгород, незамеченным в нашем инфополе прошло любопытное кадровое назначение украинского президента, бывшего секретаря украинского совбеза Алексея Данилова. Зеленский отправил послом в Молдавию. Казалось бы, какое нам дело? Оказалось, есть. Мы пообщались с нашими источниками в окружении Кириенко, и те обратили внимание на два момента. Во-первых, Данилов один из достаточно ярких украинских ястребов, явный русофоб, и его не просто убирают из команды, а ставят на такое важное направление, очевидно, не просто так. Во-вторых, Зеленский давно толкает Санду решить вопрос Приднестровья. Прибытие Данилова в Кишинев может вывести эти дискуссии на новый уровень. Это назначение совпало с активизацией Кириенко на этом управлении, знание ситуации в регионе и у бывшего секретаря Совбеза явно в избытке. В любом случае, будет интересно наблюдать за событиями в регионе. Назначение нового украинского посла явно не рядовое. В той же час прямо зараз румунська армія заходить на територію Молдови. Переодіті, озброєні та з технікою понад сто танків уже перейшли на місце розташування Санду. Готується відбиття Придністров'я. Є С не дасть Росії нового важелю впливу. Понад сімдесят тисяч румунських солдат готові до бою. Заступник прем'єр-міністра Молдови Олег Серебрян вважає, що хвиля фейків, повідомлень про мінування важливих об'єктів в країні, як і заяви представників Придністров'я по бажанню воз'єднатися з Росією, можуть бути прелюдією до військової операції Р Ф. Як повідомляє "Європейська правда", таку думку Серебрян висловив в інтерв'ю The Times. Видання нагадало, що так званий міністр закордонних справ Придністров'я Віталій Ігнатьєв заявив, що наміри входження невизначеної республіки до складу Росії, що збіглося з початком хвиль повідомлень про нібито мінування, це явна провокація. Ідея, що вони, Придністров'я, повинні бути незалежними, давня, але те, що вони мають приєднатися до Росії, було неочікуваним. Це вони вперше таке сказали. Війна в Україні означає, що ми непокоїмося, що йдеться не просто про заяву, а про свого роду прелюдію до Молдові операції в Молдові, сказав заступник глави уряду Молдови. Він додав, що Молдова зробимо все, щоб уникнути військової конфронтації, але це не на сто відсотків залежить від Кишинева. Ми були здивовані, деякі місцеві політики в останні кілька тижнів були напружені. Ми стурбовані, що є певна синергія між мінуваннями, новою риторикою з Гагаузії, новою більш агресивною риторикою з Тирасполя. Ми вважаємо, що між ними є зв'язок, додав Серебрян, коментуючи заяви українських посадовців про можливу допомогу у звільненні Придністров'я. Представник уряду Молдови підкреслив, що офіційних пропозицій не надходило. Якщо таке станеться, їх відхилятимуть. Молдова нейтральна країна, тож на її території не повинно бути іноземних військових, у пріоритеті приведення російських військ, зазначив він. Тим не менше, Молдова звернеться за допомогою до Румунії, якщо конфлікт в Україні пошириться на її територію, а відносини з Російською Федерацією погіршаться.
У Львові ТЦКшники викрали і побили ветерана війни. шістнадцятого травня на вулиці Кульпарківській його бусифікували п'ять осіб. Його годину возили вулицями міста, паралельно пакуючи інших чоловіків. Лише через годину вони запитали його документи і виконали на Городоцькій після того, як дізналися, що він ветеран. Далі відео в оригіналі.
Я Андрій Баглай, мені зараз двадцять три роки. Служив останні три роки в Нацгвардії, звільнився по стану здоров'я, маю третю групу. Народився і живу у Львові. І вчора саме в цьому Львові йшов я додому у двадцять три тридцять, йшов по вулиці Кульпарківській в сторону Південного, як раптом під'їхав гарний зелений бусик, звідки вискочило людей, може, п'ять.
Ще не встигли навіть нічого в мене запитатися. Я йшов в навушниках, ще навушники не встиг зняти. Мене вони вже почали обнімати, чимось дали мені по спиняці, так що там тепер набряк такий файний, гематома ціла. Посадили в буса, почали мене щось там далі бити по голові, казати, що я там якийсь не такий, що я там про себе думаю. Ще до себе додали багато всього. Потім я трошки їм сказав, кажу, хлопці, ви, певно, ну, помилилися, десь не того взяли. Вони мені так ласкаво сказали, щоб я не говорив. От, посадили мене, повозили мене по залізничному районі, паралельно ще ловили таких самих добровольців. Один з них, коли його запрошували в автобус, кричав, що у нього брат загинув на війні. Вони сказали, та, то таке, то дурниці, сідай. Отак покатались по району, десь через годину часу вони в мене запиталися моє прізвище, дату народження. Я їм сказав прізвище, кажу, дві тисячі перший рік, що я звільнений по стану здоров'я. Вони на мене так подивилися здивовано, ніби як це так сталося. І якраз ми проїжджали недалеко від моєї хати, я їм кажу, хлопці, може, давайте тут мене випустите. Вони мені сказали, що я знахабнів. Завезли мене в кінець залізничного району, там на Городоцьку. Добре, що віддали телефон, бо перед тим його забрали. Ну і все. І побажали мені гарної дороги і викинули мене з автобуса. І на тому, в принципі, пригоди мої закінчилися. Все, що я встигся потім номера цього бусика зазнімкувати. І все. І скрились вони в невідомому напрямку. Казали, що вони з Сихівського Т Ц К Т С П. Не знаю, чи це правда, але може бути і таке.
Ось що про Т Ц К говорить Гончаренко. Бачу багато дискусій щодо військової форми, дехто почав хвилюватись і переживати, але я скажу як є. Піксель – це гордість, люди, які повертаються з фронту, не мають відчувати себе приниженими. І якось виправдовувати, що вони не Т Ц К, що вони не б'ють людей, що вони не ловлять людей через авторія і так далі. Тому для Т Ц К потрібна інша форма. І ще раз проговорю, в методах, які використовує Т Ц К, винна одна людина – Володимир Зеленський. Він верховний комісар в Україні, він напряму згідно Конституції керує всіма цими людьми, і він їм наказує бити, ловити та знущатись, тому почнемо з основного. Гордість за форму – це для З С У, Т Ц К не мають права носити піксель. Паралельно з цим одеська журналістка та письменниця Вікторія Колтунова заявила, що військовослужбовці одного з територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки схопили її сина на вулиці Одеси, вивезли за місто і жорстоко побили, вимагаючи гроші. І це, на жаль, не перший випадок. Раніше про це більше розповідала Скороход та Ящик. Нардепки викривали діяльність Т Ц К та ВЛУК. У Сумах поховали сорокарічного місцевого жителя, який помер після отримання черепно-мозкової травми в міському Т Ц К.
Про це пишуть місцеві ЗМІ з посиланням на родичку загиблого. Вся країна не мовчить, про це вже кричать. Отже, ситуація наступна, і в мене питання до Національна поліція України, Офіс омбудсмена України, Міністерство оборони України. Чи хто ще може прояснити це питання, чи це допоможе посилити мобілізацію? Пише журналіст Олександр Захаров. Людину московського Станіслава Вікторовича затримують до початку комендантської години. Патруль сто тринадцять забирають у Т Ц К, він не опирається. Де б'ють, забирають особисті речі та утримують до ранку. Машину кидають десь на Боголюбова, Софіївська Борщагівка. Окей, її знайшли, потім примусово везуть на В Л К у Вишневе. При спробі порадитися з юристом по телефону відбирають телефон. І людина не виходить на зв'язок майже добу, чи вона взагалі жива весь цей час, неясно. Потім, коли для з'ясування ситуації на місце виїжджає адвокатка та слідча група, з'ясовується, що хлопець порізав собі вени. І аби його в такому стані не знайшла поліція, його викинули на вулицю у Вишневому. Людина жива, руки перев'язали, знову викликали поліцію, склали протоколи, в тому числі по статті доведення до самогубства, знімають побої. Але в мене все ще питання, як це сприяє мобілізації на фронт і взагалі мотивації інших людей, коли спроба суїциду дорівнює психіатрія. І людині, яка і так перебуває на обліку у психіатра, явно знадобиться допомога спеціалістів. Та лікування. По факту скоєно відкриті наступні провадження. Перша справа – доведення до самогубства Е О дев'яносто вісім дев'яносто шість від двадцять четвертого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого. Друга справа – викрадення людини і незаконне утримання Е О двадцять дев'ять чотириста шістдесят два від двадцять четвертого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого. Вибачте, я сам через день моніторю вакансії в армії, люди не тупі, все розуміємо. Всі потенційно і не тільки готуємося, але виходить, що людина могла просто померти на вулиці. Або десь у відділку лікарні, якби взагалі її так активно не шукали, не мали десь можливості знайти юриста гроші. Як це сприяє перемозі, не розумію, жити в державі, яка може спустити з рук вислови. Загнати за сьогодні ще одну корову категорично не хочу. Не хотілося б думати, що це і є ставлення до потенційних солдат. Але, звісно, сподіваюся, що ми конструюємо інше теперішнє і майбутнє. Телеграм-канал пише, що один із генералів, який як щур сидить в тилу, займаючись перевіркою в Т Ц К, просто приступив через тіло хлопця. Що це відбувається? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила. Дякуємо за підписку на канал Нас Інфо, що ми даємо його відео оперативно, а також на наш канал. Нагадую вам, що в ці дні ми особливо посилено молимось до Пречистої Богородиці, явленої з Богом у іконі Зарваницькій. Село Зарваниця є в Тернопільській області, саме там тридцять років тому назад почалась особливо славна проща близько мільйона християн, на якій вся Україна була посвячена і наша діаспора під покров Пречистої Богородиці.
У село, де Село, де святе джерело, там пречиста монахові сниться, щоб мені повезло, щоб не страшно було, як минуле в думках ворухнеться. О, яка тут краса, і небесна, і земна, тут радіє душа, почуває себе, як удома, а любов, доброта наповняє серця, що шепочуть уста, назріває для чуда нагода. Скільки радісних сліз воском дихає ліс, і молитвою скрізь від землі аж до неба пропахло.
Скільки радісних сліз воском дихає ліс, і молитвою скрізь від землі аж до неба пропахло. Сонця блиск твоїх рис на іконі завис, на руках твоїх Богові м'яко.
Сонця блиск твоїх рис на іконі завис, на руках твоїх Богові м'яко. Все від Бога для нас,
Все від Бога для нас, Божа ласка з небес, благодать повсякчас від пречистої нам допомога.
Божа ласка з неба, благодать повсякчас від пречистої нам допомога, а любов, доброта
А любов доброта наповняє серця, що шепочуть уста, назріває для чуда нагода.
наповняє серця, що шепочуть уста, назріває для чуда нагода.
Подяка всім тим, які вірять в силу Божої благодаті за молитвами Пречистої Богородиці Марії, і попросимо її долучитись до молитов наших знов і знов за перемогу України з Богом скорішу.
сто п'ятнадцятий псалом. Вірував я, тому і заговорив, і я смирився вельми. І сказав я в нестямі моїй, кожна людина говорить неправду. Що я віддам Господу за все, що Він воздав мені? Чашу спасіння прийму, і ім'я Господнє призву. Молитви мої Господу воздам перед усіма людьми Його. Чесна перед Господом смерть преподобних Його. О Господи, я раб Твій, я раб Твій і син рабині Твоєї. Ти розірвав кайдани мої. Тобі принесу я жертву хваління і ім'я Господнє призву. Молитви мої Господу воздам перед усіма людьми Його, у дворах дому Господнього, посеред тебе, Єрусалиме. Алілуя!
Амінь.
Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.